Ви були журналістом, ви були письменником, ви були міністром закордонних справ, ви були прем'єр-міністром. Питання, коли ви очолите НАТО? НАТО, yeah. коли я так. Чудова думка, знаєте. Якраз дуже вдала. Я хочу сказати, вам, шановні друзі, що я маю всім оголосити, що є такий задом замір, і хай ніхто не забуде, що такий кандидат тут є в резерві. Цього разу я думаю, що мені поталанить. Бо останнього разу я пригадую щось там, європейський семріо Маріо Драггі там. Маріо Драгі, там він він Сказав, що це від європейського союзу має бути наступний провідник НАТО. Я з ним не погоджуюся цілковито, що це так. Я думаю, що є інші країни, кандидати поза межами Європейського союзу. Не конче то має бути європейський союз. Я себе розглядаю, звісно, як кандидат, і це Дуже добре, добра посада, важлива. і треба сказати, що ми маємо НАТО міцне як ніколи. Іматів, винахідливе НАТО, жваве НАТО. Ось до нас приєднуються Швеція, Фінляндія. І тепер ми бачимо цілком ясно, що українсь, українське членство це перспектива. Це має статися усім, очевидно. Putin, він випарив усе все, усе всі ті доводи проти вступу України до НАТО, тепер немає таких. Дуже Я well, so, so yeah, uh, anyway, yeah, хочу I, сказати, I think, так так, я думаю, що я маю стільки шансів. Or, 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 or being... Скажімо, а Нобелівську премію, чи ще якусь, чи ще чи, чи ще якісь. Я, я думаю, що відродитися можна як якась та смоковниця, але було б не добре. Не було б добре, якби, якби. ну я, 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 я не знаю, поки що не висувалося кандидатство, але ну